Я водяной, я водяной.
Розкажіть, що там відбулося?
Поговорил бы, то со мной. Короче, все як було. Ми йшли. Впали.
Нікого не чіпали.
Впали, блядь.
Мирно йдемо собі.
Ну нормально біля моря прилягли собі пацани, щоб чітко все перепочити. Во. І тут, короче, недоброжелателі почали мішати нам віддихати.
Почали нам такі от подарунки підкидувати.
На метал, не знаю, що нам деньги треба.
Та ці дорогоцінний метал.
Волонтерский подгон братской России.
Не зажжет.
А вот это русский, который во время боя перешел на нашу сторону. О, вчитель.
Забрали його?
О, вчитель! Ти тепер дзвениш, блядь, на металодетекторі нахуй. Давай, блядь, підемо в аеропорт поприкалуємося, не витягайся.
Який аеропорт? Донецький?
Що тут пожар?
Такие, здравствуйте. Мы таки не смогли сегодня выбить этих ублюдков с их базы. Но я думаю, у нас еще будет возможность это сделать.
Мы вернемся.
Не, ну если вы будете смотреть это видео, уважаемые сепаратисты, мы не вернемся. Бухайте дальше. Бухайте. Юзайте шприцы. Мы находили ваши шприцы.
Широкино, 2015. Открыли курортный сезон.
Широкую на широкую!
Да, и мужики, если будете бухать, бутылочки не выбрасывайте. Оставляйте так, как они есть, все вместе.
Так уйди со своими приколами отсюда.
В одной купочке.
Все, давайте, все, серьезно.
Ну что добре.
Серьезно? Да мы, блин, какие мы серьезные, посмотрите на наши рожи.
Олег Анатольевич, там стеклотары на БТР хватит. Пивасик, водочка.
Харь, я не понял, ты ничего не смародерил это?
Батальон. Сепаратистские батальоны работают
Даже я и тонко смотрю.
Я конхвету вкрав в хате.
офигенно. Они собирают стеклотару, сдают ее и покупают снаряды. А мы не бухаем, и нет у нас снарядов.
Підігнали кольорових металів.
Знаешь, как ты губы и нос накрасил?
Чтоб на видео красивым было.
Не, немає.
Я вже зняв.
Почему у тебя такие большие уши? Почему у тебя такие красные губы?
А знаєте, я
Мамуля. Да, получил бы.
Щоб буки.
Зараз, секундочку.
Медик, медик!
Говори.
Передаю вітання своїм друзям з Волинського патріоту України.
Сюда. Иди он шахта, шахта ранена.
Вітольд, Грішнак, Бензин, Гра, Міля, всіх не буду перечисляти. Якщо мене круг не забере це, то я вам пришлю це в якості сувеніра. Передаю вам привіт із села Широкіна, з передової, Волинь. Не знаю, як там у вас ще є сніг, але у нас є. Сніг і болото, я думаю, це замітно. Ну все тоді. Слава Україні, слава Великій Волинській імперії.
Що опять? Шахта? Та блін, та скільки можна?